Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Під'їжджаємо до маркера. Перем... Переможець заїзді, ще один пункт контракту виконаний. Щоб краще їздити, потрібні гроші. Щоб заробити, потрібно перемогти тут і зараз. Давайте. Переможемо. О! Nissan Skyline своєю персоною тут. Погнали. О, як він відірвався. Цей Nissan Skyline. Тут рівень середній стоїть, як у, як у попередній грі. Не попередній, а поза попередній грі. В першій частині Underground. Ось як я. Моя машина легша за твою. Ой, перепрошую, що пом'яв сраку. Намагайся обігнати мене? Не вийде. Їдьмо. Сюди. Цю трасу я наче проходив її. Тільки вона не була спонсорською. Ух, блін, цей трафік. Да, я її наче проходив, тільки вона не була спонсорською, вона була звичайною гонкою. Так що їдьмо. Уже останнє коло. Ні, я не відстану. Давай. Ось так, ось так, ось так. Все, поки я попереду. Ось так. Так, так. Непогано. Ой, блін, фургон, як завжди.
Давай. Це останнє коло, я не програю. Я не програю. Все, фініш. Репутація двісті, грошовий приз дев'ятсот. Зберігаймося. Давайте перевіримо. Об-, обкладинки ді ві ді. Я всі наче виконав. Так що це підберемо. Так що на цьому це все. По-, тільки передивлюсь, скільки в нас гонок. А, у нас професійна ліга ще лишилась. Гаразд, я їду до неї, але проходитиму її наступним разом. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!